В Києві проходить унікальний фестиваль «Звук заліза», і ось чому треба встигнути його відвідати. Тут в одному місці зібрали понад 50 ретро-мотоциклів, оригінальних, автентичних, неконвеєрних зразків мототехніки. Виставка присвячена 80-річчю Київського мотоциклетного заводу. Тут можна побачити моделі, випущені заводом усього в одному-двох екземплярах. Деякі з них вважалися втраченими, але були віднайдені у приватних колекціях. А ще нам пощастило побачити делегацію зі співробітників саме з цього заводу. Ну а це просто пушка, ракета, турбіна. Самі вирішуйте, це я про мотоцикл чи про Марину. До речі, цей мотоцикл перемагав у змаганнях. А ось цей був створений спеціально для Адріано Челентано. З відвідувачами постійно працює екскурсовод, є дитяча зона та на виставці є головний пес фестивалю на ім'я Крас. У мобільному кінозалі можна переглянути фільми з кіномашини, а якщо вам пощастить, ви зможете посидіти на мотоциклі прямо в павільйоні. Вартість дорослого квитка 300 гривень. Виставка проходить до 9 листопада на ВДНГ, 7 павільйон.